Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні хочу запросити вас зазирнути разом зі мною в наш розсадник. Покажу, які рослини ми виростили на кінець травня і розповім, що далі з ними будемо робити. Ночами ще дуже холодно, тому ми закриваємо на ніч тепличку для того, щоб зберігати тепло для гарного розвитку рослин. Висаджені в першому відділенні високорослі томати. Я іноді показую в своїх відео, як ми їх вирощуємо. Зараз вони в такому стані. Цвіте перша китиця, починає цвісти друга китиця. І також в цьому відділенні підрощуємо розсаду низькорослих томатів. Будемо, коли потепліше, висаджувати їх у відкритий ґрунт на грядку. Підготував вже крапельну трубку, яку будемо прокидати по рядах для поливу томатів і огірків. Зараз температура в цьому відділенні тридцять два градуси. Треба відкривати двері на провітрювання. Трішки знижувати будемо. Цей датчик, до речі, він не просто показує температуру, він також керує вмиканням та вимиканням каміну за потреби. Саме електричним каміном ми підігріваємо в цьому відділенні повітря в нічний час. Ось такий хаб є, це все зв'язано в одну систему по Wi-Fi, і смартфоном я керую, коли вмикнути або вимкнути ось цю розетку. І відповідно вмикається, вимикається ось цей електричний камін. Ну, я просто в будь-яку хвилинку можу подивитися, яка температура за допомогою того датчику температури. Висадили днями огірочки, переросші трішки, сорокаденна розсада, полили, хай ростуть. Будемо спостерігати, як вони будуть показувати себе далі. І давайте нарешті зайдемо в розсадник. Це відділення, яке відокремлене від загальної теплиці. Так докладно розповідаю, тому що дуже багато нових глядачів, я думаю, буде цікаво. І ось такий прохід. Але давайте спочатку відкриємо двері, щоб трішки тут було вже охолодження температури. Такий протяг будемо робити. Ось так ми закриваємо, точніше відкриваємо, все фіксуємо. За потреби, якщо буде спекотно, ми можемо відкрити ще одні двері, іншу створку, поки вона у нас закрита. Але давайте приступимо до огляду поступово.
Ось це відділення ми оглянули. І нарешті стелажі. М'ята декоративна, ґрунтопокривна рослинка, яка буде стілитися по поверхні ґрунту. Пахне, зараз такий аромат стоїть, особливо якщо ось так трішки пом'яти листячка. Ну, справжня м'ята, тільки ось так виглядає. Дрібненькі такі листячка, дуже красиві. Цинерарія приморська, лобелія, ось така невеличка ще. Ну, цинерарія вже трішки більшенька. Рудбекія, вербена ампельна, вона вже доволі велика. Ось така вербена. Всі рослини, одразу хочу сказати, які я сьогодні буду показувати, вирощені з насіння. Ми сіяли, вирощували розсаду, і зараз ця розсада виглядає ось так. Ось так, до речі, зараз виглядає наша чудова бакопа. Вирощуємо в мультигранулах. Ось така ампельна рослинка, дуже красива. П'ять рослинок у нас бакопи, їм вже затісно на стелажі, але що поробиш, поки що дуже холодно. Будемо підрощувати баклажанів. Два горщика. Ми баклажани не вирощуємо у великих кількостях. Ось так виглядає розсада баклажанів. Станом на зараз вони там на задньому плані, на жаль, не вистачає їм місця. Великоквітковий тагетіс Антігуа. Ось так станом на зараз виглядають. Починаються вже з'являтися ось такі бутони. дев'ятнадцяте травня сьогодні хочу нагадати. Також з насіння вирощуємо. Це карликова рослина, вона не буде високою, але буде дуже красивою і для неї знайдеться обов'язково своє місце на клумбах. Газанія, бігкіс, сорти газанії великоквіткові. На клумбах вони з часом будуть ще більшими по розміру. Зараз сантиметрів шість-сім в діаметрі, а будуть до десяти сантиметрів за належного огляду. Вирощуємо в дев'яточки. Такий горщик дев'ятий. Трішки кабачків тягнуться, треба висаджувати, але поки що немає можливості. Це що стосується ось цього стелажику по цій стороні. Знизу залишки розсади з селери кореневої, там хризантемки і деякі інші рослинки, які е, знаходяться знизу. Ось бакопа ще всього п'ять рослин. Ну, дивіться, правда ж, яка красуня. А уявіть, коли пересадимо у великий горщик, це десятка чи одинадцятий горщик, а в двадцять перший пересадити, та вони такі величезні кущі виростають, дуже красиві. Пеларгонія, вона вже прохається, прохається на клумбу.
тому що їй вже затісно в цих горщиках. Деякі бідненькі квітують прямо тут, не стали видаляти, хай буде трішки краси і в нашому розсаднику. Також збираються вже і просяться в ґрунт гладіолуси минулорічні, які росли у нас. Посадили кани на пророщування, ми їх зберігали в коморі, просто в сухому вигляді, а зараз посадили їх в ґрунт. І вони там трішки підростають. Перчик солодкий, нещодавно пересаджували в горщики побільше, омолоджували кореневу систему. Ось так вона омолодилася станом на зараз. І ось так виглядає солодкий перець розсада. Будемо днями висаджувати, обіцяють тепло, так що все буде добре. Три рослинки дихондри, сріблястий водоспад, також насіння вирощуємо. Ось так вони виглядають. Сіяли п'ять, ну, дійшло до висаджування три рослинки. В принципі, нам вистачить. Вони такі ніжненькі, дуже красиві. Ротики високорослі, це рослинка другого плану висока, як вогники сальвія росте в невеличких, ну, хоча тут такий нормальний горщик, ось така красуня, вони дійсно як такі яскраві вогники. Це ротики низькорослі, карликові, ось так вони вже збираються зацвітати, ось такі невеличкі кущики. Я знаю, багато людей викладають фото, вже квітують, у них багато квітів, але ми запізно сіяли, нам немає потреби сіяти зарано, тому що на клумбах не завжди є можливість рано висадити. Еустома, ось так станом на зараз виглядає еустома. І останній стелаж, це чудова віола. Ось такі великоквіткові у нас квіточки. Це колосус, якщо я не помиляюсь, сорти. Друзі, всі, все насіння, що ми використовуємо для вирощування рослин, я завжди залишаю посилання під своїми відео, де їх можна поштучно в дрібних кількостях від п'яти, від десяти насінинок ось такої краси замовити. І, звісно ж, під цим відео також буде посилання, можна вже починати замовляти на наступний рік, якщо є така потреба і бажання. Гвоздика Діана, вона ще не квітує, треба полити, до речі, тому що, бачите, вони вже починають пересихати. І ось тут знизу бегонія. Бегонія самих різних видів. Це бульбова, бульбова бегонія з насіння, це вічна квітуча і багато інших різновидів. А це Уоллера, бальзамін, теж красива квітка. І знизу ховаємо від сонця кальцеолярія. Взагалі це весняна квітка, яка краще росте за прохолодних умов, але ми запізно посіяли, тому вимушені розміщувати на самому низу. Сама нижня полиця, я бачу, вже з'являються на них бутони, так що обов'язково ми з вами подивимося і побачимо чудове цвітіння цієї чудової квітки. Ось так виглядають рослини станом на дев'ятнадцяте травня. Незабаром будемо висаджувати, звісно, будемо дивитись, як це буде відбуватися. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!